Вітаю всіх на моєму каналі Lastivka_Tarot. Мене звати Юлія, і сьогодні ми зробимо з вами розклад на пару. Подивимося, яка пара до нас завітала, що між ними відбувається, що буде далі. Можливо, хтось новенький до нас прийде. Дізнаємося все так. Хто до нас прийшов? Так, який чоловік, яка жінка? Ну і ще по дві карти. Угу. Так, який чоловік? Овен. Ну, чоловік може бути за знаком зодіаку Овен. Тобто це може бути сонечко в Овні в нього, або багато планет в Овні, можливо, асцендент в Овні. Ну, що тут сказати? Чоловік в Овні – це досягатор. Він не дуже звертає увагу на якісь там почуття, на емоції. Тут бачу ціль, не бачу перепон. Іде до своєї мети, досягає неї. Чоловік такий, знаєте, заряджений. От він такий пристрасний. Якщо в стосунках, то він пристрасний, він, ну, от такі чоловіки подобаються жінкам, тому що на нього дивишся і вже від нього йде оця харизма, така енергія, сексуальність, пристрасність. Він впевнений в собі, він такий показувати може, знаєте, своє тіло там, ну, можливо, в нього там красиве тіло, він якось це старається показати, можливо, одяг якось підбирає так. <clears throat> Закривається партнерство. Ну, тут якісь проблеми в нього саме з партнерством. А ну, давайте запитаємо, це стосується роботи чи емоцій? Особисте, це щось, я думаю, що це стосується всього. От у нього він закритий в усіх моментах, і в робочих, і в любовних. Не відкриває себе, не показує себе, закритий в собі. Розумієте, щоб якось до нього дібратися, до якихось його там емоцій, переживань, це дуже довгий шлях. І це одиницям вдається Щось дізнатись про нього от саме таке особисте щось, розумієте? Тому що так він може товариський бути, спілкуватися з багатьма, мати багато друзів, знайомих. Але от те його щось справжнє таке, знаєте, це може бути відоме одній людині, одній-двом людям, ну, можливо, комусь там із рідних, і то може бути навіть, що і рідні можуть не до кінця він не розкривається він, от він якийсь закритий. І це стосується саме нього самого, розумієте? От у ньому самому є оця закритість. Можливо, навіть прийшов час йому самого себе відкрити. Він не знає навіть сам, який він, і який в ньому є потенціал. І, можливо, він навіть не знає, що він може бути чутливим, ніжним. От саме, знаєте, от оцей шлях був у нього, він ніколи не оглядався назад, там, чи він когось образив, чи не образив, чи хтось якось там щось відчув, можливо, він якось сказав. Він на це ніколи не дивився. А от, можливо, зараз прийшов той час, коли йому треба змінитися, коли треба якось зануритись в себе, відчути якісь емоції і взагалі пізнати ці емоції, що можна не лише там, да, ну, йти до якоїсь цілі, цікавитись тільки роботою там, і, ну, його там якимись інтересами своїми, так, можливо, там спорт, там ще якісь друзі, якісь там ще хобі його. А і емоційна сфера, це теж повинно розвиватись в людині. А в нього це якось не розвивалося. Але прийшов час, що потрібно. Жінка. Жінка прийшла теж така, знаєте, непроста. У неї є свої амбіції, вона знає, що хоче, йде до цього. Вона така продуман, продумує свої кроки наперед. Вона знає, як спілкуватися з людьми, що кому сказати, до кого звернутися. От у неї може бути багато знайомих. Вона теж така, вона може бути такою відкритою, але в міру, тобто там, де їй вигідно. Теж така жінка непроста. Непроста. Угу. І от вона себе вже пізнала. На відміну від чоловіка, вона пішла від початку і до піку своєї жіночності якоїсь, своєї такої наповненості. Вона ресурсна жінка, вона може щось порадити, щось підказати, вона гарно виглядає, вона чогось досягла в житті. Тобто тут жінка така, знаєте, Давайте ще одну теж на неї. Розумна жінка. Розумна і така вона може бути от, відкрита, товариська в спілкуванні, вона може гарно говорити, подати якось свою думку красиво, знаєте. Ну, от вона така, таке слово крутиться в мене. Ну, амбіційна вона так, це є в неї, але вона не просто заради грошей, вона ідейна, вона якась ідейна, розумієте? От вона за ідею, за якісь там такі справедливість за якусь, щоб по-чесному було. А чоловік, на відміну від неї, ні, він може йти і такими шляхами, знаєте, кривими, але досягає своєї мети. Тут вони трішки різняться в цьому плані. Я думаю, ця жінка дана для того чоловіку, щоб відкрити в ньому цю емоційність. Ми зараз подивимося. Так, залишаємо ці карти. Так. Подивимось. Так. Покажіть нам, будь ласка, що між цими двома нашою парочкою, що між ними станом на сьогодні, що відбувається, що турбує. Зараз я викладу декілька карт, щоб загальну картину побачити. Так, що? Дивіться, тут може бути робочі моменти. Тобто ви з цим чоловіком, ну я вже говорю як для вас, дівчатка, тому що я думаю, ця жінка амбіційна і така ідейна, це ви. Якісь між вами можуть бути робочі стосунки, типу як офіційні. Можливо, десь, можливо, ви, типу, клієнтка, чи він ваш клієнт. Десь ви перетинаєтеся в якихось, можливо, робочих питаннях, розумієте? Там уже я не буду уточнювати, там, наприклад, банк, десь хтось, ви, наприклад, працюєте в банку, а він ваш клієнт. Чи він там десь працює, наприклад, в якомусь офісі, там, і ви його клієнтка, чи ви десь просто перетинаєтесь по робочим моментам, розумієте?
Тут ви обидва можете бути майстрами своєї справи. Тобто він в якійсь галузі досяг вже чогось, і ви. Тобто ви обоє такі люди непрості, розумієте? І ну як, досягли вже певного рівню достатку. І ось тут більше, я думаю, це чоловік. Чоловік теж, він авторитет, до нього часто можуть звертатися за допомогою, за якоюсь порадою. Він знає, вміє, як це все подати, розказати, порадити. Але от він жадний на емоції. Він такий стриманий, знаєте, може іноді грубуватим бути. А ви теж не промах. Ви не така дівчинка якась там ніжна, така сором'язлива. Ні, ви теж можете сказати гарне слівце і постояти за себе. Тобто тут двоє характерних людей. І чоловік, і жінка такі, можна сказати, один одного варті з характерами. Зараз можете не спілкуватися. Щось таке сталося, що ви не спілкуєтеся одне з одним. Так, по повішеному зараз як підвисла ситуація. Тобто, можливо, навіть у вас вже були якісь стосунки, але зараз ви як взяли паузу. Певну паузу і... А ну що по королю? Причиною може бути якесь, от саме, що чоловік не проявляє емоцій, тих, які вам хотілося. Немає в ньому цього. От вам хочеться якоїсь більш емоційності такої, знаєте, залученості до чогось, до ваших стосунків. А він не те, що він не хоче, він не здатний на це, розумієте? От людина просто не створена як для стосунків, і йому важко, навіть якби він захотів, от в роботі він вам, будь ласка, він все зробить, він за що береться, все в нього виходить, а в стосунках йому важко. І він такий, знаєте, егоїст, за свій комфорт, за своє таке задоволення. І він досягнув чогось, це не просто так, так? Він певного рівня достатку досягнув, і він цим насолоджується. І, можливо, він не хоче нічого міняти в своєму житті, розумієте? От між вами якісь є стосунки, можливо, ви просто проживаєте разом чи зустрічаєтеся деколи, так? І його це влаштовує, розумієте? От йому не хочеться щось змінювати. От йому зараз норм, просто норми все, і він не розуміє, чому ви так щось хочете змінити. Не розуміє, він вас не розуміє, розумієте? Для вас це як образа якась певна. І більше за все, що ви, можливо, хотіли якось розвивати стосунки, йти далі, а йому норм, він не хоче. І це вас як ображає, і тому зараз пауза у вас через це. Так, тут більш за все, що ви, ну, в певних стосунках були, і по четвірці жезлів це стабільно, тобто вже були якісь певні стабільні стосунки, і могло таке бути, що ви сходились, розходились, потім знову сходились, знову розходились, і ви ніби одне без одного вже й не можете бути, але й разом важко вам. От так, ну тут сильне притяжіння, тут фізично вас тягне як магнітом одне до одного, і ви нічого не можете зробити і пояснити навіть цього не можете, тому що, ну, просто тягне і все. По силі це коли тягне на інстинктах, розумієте? Сексуальний потяг, просто от тягне магнетизм такий. І навіть якщо ви не спілкуєтеся, розійшлися, вас все одно може тягнути одне до одного. Якщо ви десь зустрілися чи побачились, зустрілись поглядами, все, працює якась хімія, розумієте? І ви ніби не можете себе контролювати. І це вас може лякати. Так, тут наповнення таке є, розумієте? От у вас ніби стосунки повинні були перейти вже в сімейні. Ну, тому що все до того і йшло. Але чоловік, він як стопорить цю ситуацію, його все влаштовує так, як є на зараз. От його все це влаштовує. Він такий з характером, його не повну, його не переконаєш. Хоча емоції він, почуття він має. Ну, наскільки він може, так, їх якось проживати, проявляти, є. Емоції, почуття є до вас. Але от він хитрує. От він десь може хитрувати так, як йому хочеться, так, як для нього краще. Хоча вами дуже не покеруєш, ви теж жінка з характером, і ви відчуваєте оці його хитринки, ви відразу їх бачите і розумієте, там, куди він уже хилить, так? Наприклад, як йому щось там треба, ви вже відчуваєте навіть на інстинкті, знову ж таки, тут інстинктивно, що типу він зараз щось уже він мудрує. І ви це відчуваєте прекрасно. Ну, по сонечку тут можуть паж кубків. Можливо, у когось з вас є вже дітки. Можливо, це вже, ну як, ваші стосунки не перші для вас, так? Попередньо могли бути стосунки у вас, у нього, і вже в когось можуть бути діти. То вже такі зрілі люди. Ну, я думаю, так, тому що жінка вже чогось певного досягла рівня, і він, і чоловік.
Тут є страхи. Страхи через що? Ну, от чоловік боїться зобов'язань, серйозності якоїсь. От він боїться туди йти. Можливо, він би пішов, але в нього як спрацьовує якісь, я не знаю, знаєте, як тригерить воно його, типу, це, якщо зобов'язання, то це все. Це значить, не буде так, як було, будуть якісь лайки, скандали, я повинен буду щось робити. От як певні обмеження для нього будуть, і він не хоче цього, він просто цього боїться. Так, тут у вас можуть бути сварки, ну такі, знаєте, коли, можливо, якісь робочі моменти, там він дуже в роботу, ну як, присвячує дуже багато часу, або ж і ви навіть теж можете багато часу присвячувати роботі, і він хоче більш вашої уваги. Тут у вас іноді можуть бути сварки через це. Ну, тому що і ви, і чоловік, ви любите такі комфортні умови. Ви не хочете вже там, знаєте, там десь таке щось типу зйомна квартира і там якісь ті меблі, які там є. Ні, ви вже хочете такого, щоб було своє житло, щоб були ті меблі, які вам хочеться, щоб там вам було комфортно. Уже у вас такий період, коли хочеться цього. Так, і ви можете, дівчатка, ви можете мріяти про це. А цього якось от не відбувається такого чогось, знаєте, сталого якогось комфорту, що ви вже впевнені, що буде ось так. От немає цього відчуття у вас, впевненості якоїсь такої. А для жінки це важливо. І тут як розчарування, так, тому що ви розумієте, що ви навіть, дівчатка, дивіться, ви навіть коли ви, можливо, поставили його перед фактом, що давай якось назвемо наші стосунки, чи якось хоча б дамо їм якусь серйознішу форму. А він, можливо, не погоджується, або якось, знаєте, типу, йде від цього питання, якось хитренько так переводить тему. І ви навіть змогли задумуватися вже навіть про закінчення стосунків, що типу все, я закінчую стосунки, і нехай вже буде як буде, я вже розчарована в цьому всьому. От такий у вас може стан бути зараз емоційний, не дуже. Так, прийшов певний вже період, от для вас, ніби вже прийшов період щось змінити, щоб уже перейти на інший рівень, розумієте? Так, тому що, ну, у вас є почуття, ви така, ви хочете дарувати своє це кохання, турботу, ви ресурсна жінка, у вас повно цієї, знаєте, такої наповненості любовної. Ви б хотіли піклуватися про нього, дарувати йому комфорт, любити. І ви закохана жінка, у вас є теж почуття. І в чоловіка є почуття, але він більш, от знаєте, в нього більш так іде пристрасть така. Ну, от у нього він так вважає, якщо він бажає жінку, значить, ну, він її любить. Ну, тому що тут повно, тут вогонь. Ну, тут, ну, просто гляньте на цю карту. Тут пристрасть, вогонь. Нема оцих таких, можливо, знаєте, яких би вам хотілося емоцій. А жінка навпаки, вона така, вона наповнена така, розумієте? І вам хочеться дарувати оцю любов, оцю турботу чоловіку. І саме йому. Ви не хочете комусь іншому її дарувати, ви прив'язані до цього чоловіка, він для вас важливий і влаштовує він вас в усіх цих моментах. І от вам хочеться дарувати цю любов саме йому. Ну, тут по двійці кубків це ваша людина. Ну, от ви знайшли одне одного, ви підходите, ви пасуєте, у вас прям такий коннект, розумієте? Так, і перспективи у ваших стосунків є, тобто є розвиток. Просто оця ситуація, коли ніби ви вже готові перейти на інший етап, а він ні. Розумієте? І це от саме підвисає ця ситуація в повітрі. Так, і ну тут прям пахне керосином, як то кажуть, розумієте? Тому що, ну, може або був скандал, або просто це може привести до руйнування. Тобто, ну, взагалі, тут і десятка мечів, дивіться, і вежа, башта. Зараз можете бути на відстані, не поряд. І взагалі так стосунки, ніби, знаєте, трішки не те, що закінчились, ні, але так вони якось заспокоїлись ніби. От зараз у вас ніби затища якесь взагалі, ніби затища перед <laughs> якоюсь бурею. Новий етап. Тут або, дивіться, тут виходить як? Або ми переходимо на новий етап і вже якось по-новому буде, або взагалі закінчуємо. Тут уже, ну, дійшло до того, так, і тут може бути зараз депресія в чоловіка, і в вас. Ви переживаєте, хвилюєтесь, тому що вже звикли одне до одного, і почуття є, і вам одне з одним комфортно, ви відчуваєте, що оце моя людина. І тому, ну, не хочеться якось руйнувати ці стосунки, а тут треба робити вибір.
І от він якось може відчувати, що ви холодно якось почали ставитися до нього. І це може його, він задумається над цим питанням. Чому так, знаєте, можливо, і думає, що ну, можливо, і правда, я там десь щось не так роблю. От він міг задуматися вже над цим. Що? Ну так, тут або так, тут уже прийшов час, от у вас, можливо, вже довго затягнулося це затишшя, і зараз приходить час, коли потрібно щось вирішувати. Або просто приймати рішення, йти далі і, ну, як по-новому відновлювати ці стосунки по суду, тобто як відродження цих стосунків, і прямо накал, знову пристрасть оця буде. Ну, тут треба прийняти рішення, розумієте? Від цього рішення нікуди ви не дінетеся. Тут може бути, що жінка чи чоловік зверталися до таролога, тому що виходить Верховна Жриця, за порадою, що робити, як бути. Це хто звертався? Ну, тут жінка. По світу це може бути через інтернет, тобто, ну, через якісь там месенджери, чи там відеозв'язок, ну, по-різному, так? Ну, стосовно того, що чоловік, так, щоб, ну, як налагодити стосунки з чоловіком, як бути, що робити, що від нього чекати. Так, і що сказали? Ну, що дуже багато проблем у вас могла езотерик жінка, так, могла сказати, що дуже багато ви вже ніби, знаєте, наламали дрів уже, і, ну, багато дуже непорозумінь, і сварок, і ніхто з вас тут, якщо ви будете і далі так продовжувати, то ніхто з вас не виграє, ніхто. Тобто, ну, ні ви, ні він. Тут треба якось діяти, вона могла сказати, по-іншому. Якщо хочеш, я думаю, що тут зверталась більше за все жінка, розумієте? Таролог могла сказати, що якщо ти хочеш зберегти оці стосунки, треба діяти трішки по-іншому. Тут не якби закрити питання цих образ, не тримати образ, а як прислухатись до свого серця, чого хочеш ти насправді. От не дивитися там на якісь стереотипи, так як прийнято, так як люди роблять, а просто відчути, що хочеш ти, от чого хоче твоя душа, як ти хочеш, роби так, як ти хочеш, як велить тобі серце. Так, і ну, типу, він непогана партія для тебе, він непоганий чоловік, він відповідальний, він бере за тебе відповідальність, тобто це вже плюс.
Але ж якщо по таких його якостях, характеристиках, то нього важко переробити. Це люди, яких ви не переробите, ви просто будете любити людину, якою вона є. Ну, і так, ну тут вона могла сказати, що, по-перше, що ви якби один одному підходите, так, і є перспектива стосунків, але тут потрібно якось буде жінці, вона могла сказати, балансувати, тобто на відчуттях, тобто не робити так, не вести себе так різко, можливо, там і категорично, як вона себе вела, а трішки ніби грати якось, знаєте, ну от дивіться, двійка пентаклів, тут чоловік ніби в танці, розумієте, він цими монетками жонглює, тобто так якось старатися, знаєте, десь якось підігрувати. Ну, тому що стосунки – це теж певна як гра. І ви, ну, від цього виграєте ви вдвох. Тобто ваша пара виграє від цього. Ну, тому що, зараз, зачекайте. Тому що, по-перше, що ваша пара, вона могла сказати, проходить трансформацію, певну, так? Але поки ви проходите цю трансформацію, все одно у вас зв'язок є. Ви відчуваєте одне одного, і вас тягне одне до одного. І жінка могла так погодитися, сказати, так, дійсно, це як моя людина, ми близькі. Тому що стосунки у вас можуть вже бути довгі, давно. І він може слідкувати за вами все одно, знаєте, там десь та підгляне, коли ви виходили в месенджер, там, скільки засвітилось, коли ви там спати лягли, там, де ви там, що ви там дивились, де лайкали, він за всім цим може слідкувати, і ви можете теж слідкувати за ним. Тому що це вже як... І тут, якщо ви переживаєте, там, що в чоловіка можуть бути якісь ще стосунки, немає в них ніяких стосунків, в нього стосунків на зараз перекрито тут, розумієте? Тут прям перекривають. Можете не переживати. Тут чоловік якось може піти на контакт до вас якось, тому що він теж вважає вас цінною. І тут він зараз нібито холодність проявляє, теж якусь, знаєте, можливо, якась образа трішки, але він якось буде виходити на зв'язок до вас.
Так, ну тут король жезлів буде. Зараз він міг, типу, як відійти трішки, так, дати, можливо, вам час, собі час, щоб трішки подумати, оцінити ситуацію. Але більше за все, я думаю, тут чоловік якось піде на контакт, і ви, ну, як тут порадила, так, жінка-таролог, що повинні теж підхопити цей його ініціативу, так, і якось піти знову на контакт і розвивати ці стосунки. Тому що тут більше за все, що просто як кризовий період, і вам потрібно просто поговорити одне з одним, розказати, що ви відчуваєте, як ви хочете надалі будувати стосунки. Розумієте, от тут розмовляти, тому що в нас часто пари не розмовляють одне з одним. От вони хочуть так, там жінка хоче так, а чоловік хоче так, і мовчать. А звідки ж вони можуть дізнатися так про бажання одне одного? Тільки через розмови. От говоріть одне з одним, кажіть, як ви хочете, що ви хочете. Тому що, ну, пара повинна спілкуватися. Коли ви будете спілкуватися, ділитися одне з одним своїми бажаннями, якимись переживаннями, це зближує. Тому тут більш за все, що жінці порадили якось прийняти чоловіка таким, яким він є, якщо є почуття, так, і прислухатися до свого серця і дати шанс цим стосункам. Так що надіємося, що ці стосунки збережуться і все буде добре в цій пари. Дякуємо парі цій, дякуємо картам. Я дякую вам за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, якщо комусь відгукується. Я буду вам дуже вдячна і дуже хочу, щоб мій канал розвивався, і тому прошу у вас допомоги. Я думаю, це не важко поставити лайк і підписатися. Я стараюся для вас, хочу бути корисною, тому ще раз дякую і до побачення.